Також є дешевший варіант Samsung A40, ціна 2200. Так, по стану корпусу досить гарненький, є відбиточок пальця, Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники 3,5. Ось тут стерта краска трішки, не суттєво. По екрану так, нюансів поверхню немає ніяких. Зараз покажу інформацію всю про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів встановлених. Galaxy A40 на 11-му Android він. Так, по пам'яті хочу ще показати. Оперативна пам'ять 4 ГБ та пам'ять самого телефону 64 ГБ. Показую ще камеру. Ось така доволі гарненька, хороша камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, кому цікаво будь-які інші варіанти, дивіться мої інші відео, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал, силочка в шапці профілю.